Безпритульність часто сприймають як проблему, яку неможливо розв'язати. Проте існує одна країна, що, здається, наблизилася до цього – Фінляндія. Вона створила незвичайну стратегію, спрямовану на те, щоб допомогти людям залишити вулицю, відновити стабільність і повернутися до нормального життя. До дві тисячі двадцять сьомого року країна планує повністю позбутися явища безпритульності. І хоча офіційно Японія має найнижчий рівень безпритульних у світі, її успіх часто піддають сумніву, тоді як досягнення Фінляндії викликають справжнє захоплення. Як же їй вдалося зробити те, з чим інші держави досі не впоралися, і чому цей досвід не повторюють усюди? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Саме так Фінляндія змогла переосмислити підхід до безпритульності. Ця країна єдина в Європейському Союзі, де кількість людей без даху над головою не зростає, а стабільно зменшується вже багато років поспіль. При цьому інші європейські держави, як от Німеччина, Франція чи Велика Британія, попри численні програми, притулки і державні стратегії, спостерігають зворотні, безпритульних там стає дедалі більше. Здається, усі роблять приблизно те саме, але результати мають різні. І тут виявляється проста істина: якщо ти прагнеш нових результатів, потрібно діяти інакше. Фінляндія вирішила повністю зламати традиційну логіку допомоги безпритульним і зробила ставку на підхід, який отримав назву «Житло передусім» – Housing First. Замість того, щоб вважати дах над головою нагородою, яку людина має заслужити, фіни поставили житло на перше місце, як базову передумову для вирішення інших проблем. У більшості країн допомога безпритульним базується на так званій сходинковій системі. Її суть у тому, що людині спершу потрібно довести, що вона готова до нормального життя, відмовитися від наркотиків, пройти курс лікування, знайти роботу, стабілізувати психічний стан. І лише після цього вона може розраховувати на постійне житло. Але цей метод має критичний недолік. Очікують, що людина впорається з найважчими проблемами тоді, коли вона навіть не має елементарної безпеки та стабільності. Без дому кинути, вживати наркотики чи пройти терапію майже неможливо. Тому багато хто просто застрягає на одному рівні сходів і зрештою знову опиняється на вулиці. Фіни зрозуміли, змушувати людину вирішувати проблеми без стабільного місця для життя – це як намагатися лікувати хворобу, не маючи ліків. Тож вони змінили логіку допомоги. Спершу дім, а вже потім усе інше. Людині надають окреме житло без складних вимог і умов. Не потрібно доводити свою готовність, проходити випробування чи обіцяти, що більше не буде рецидивів. Головне отримати дах над головою, а далі поступово відновлювати своє життя.
Такі квартири або невеликі житлові комплекси зазвичай розраховані на близько сотні людей. Кожен мешканець має власну кімнату чи квартиру з мінімально необхідними зручностями, кухнею, ванною, місцем для сну. Поруч постійно працює команда соціальних працівників, приблизно двадцять осіб, які допомагають мешканцям розібратися з документами, знайти роботу, отримати лікування від залежностей або психологічну підтримку. Вони не контролюють, а підтримують, допомагають упоратися з труднощами, не допустити рецидивів, повернути відчуття стабільності. Водночас система не є абсолютно безумовною. Люди, які отримують житло, зобов'язані сплачувати символічну орендну плату. Це допомагає зберегти відповідальність і стимулює шукати легальний дохід. У більшості випадків вони отримують державні субсидії або соціальні виплати, щоб мати змогу покривати ці витрати. Підхід житло передусім не означає, що проблеми зникають миттєво. Але він створює ґрунт для їх реального вирішення. Людина, яка має дах над головою, може стабілізуватися, налагодити режим, звернутися до лікаря, шукати роботу. Усе те, що неможливо зробити, живучи на вулиці, стає досяжним, коли є власне місце, де можна замкнути двері і відчути себе в безпеці. Фінляндія почала впроваджувати цю стратегію ще наприкінці двохтисячних, і відтоді кількість безпритульних скорочується з кожним роком. Притулки, які раніше використовували як тимчасові місця ночівлі, переобладнали в постійні житлові комплекси. Тепер там не просто роздають ліжко на ніч, а дають можливість почати нове життя. Ключовим елементом системи стала не лише матеріальна допомога, а й людське ставлення. Тут ніхто не ставить умови, не карає за помилки і не виганяє за рецидиви. Людям дають шанс і час. Соціальні працівники будують довіру, допомагають налагодити контакт із родиною, знайти психолога, оформити документи, влаштуватися на роботу чи отримати освіту. Результати вражають. Більшість тих, хто отримав житло, більше не повертається на вулицю. Рівень рецидивів надзвичайно низький, а витрати держави на соціальні послуги навпаки зменшилися. Дослідження показують, що утримання однієї людини у програмі «Житло передусім» обходиться дешевше, ніж фінансування постійних притулків або екстреної медичної допомоги для бездомних. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих у Фінляндії налічувалося приблизно двадцять тисяч людей, які жили без постійного даху над головою. Через кілька десятиліть ситуація докорінно змінилася. За офіційними підрахунками дві тисячі двадцять першого року кількість безпритульних скоротилася до менш ніж чотирьох тисяч. З першого погляду це виглядає як безумовна перемога. Приклад того, як послідовна державна політика здатна вирішити одну з найскладніших соціальних проблем. Та чи справді все так однозначно? Скептики зазначають, що фінська модель радше маскує проблему, ніж вирішує її повністю. На їхню думку, урядові програми лише переміщують безпритульних із вулиць до житла, яке фінансується державою, не забезпечуючи їхньої справжньої соціальної адаптації. І ця критика не позбавлена сенсу. Більшість людей, які отримали квартиру в межах програми, залишаються залежними від державної підтримки, і лише незначна частка здатна вийти на повну самостійність. Якби завтра фінансування припинилося, кількість бездомних, наймовірніше, знову зросла б.
Проте саме в цьому і полягає суть підходу, який обрали фіни. Їхня мета не в тому, щоб перетворити всіх колишніх безпритульних на ідеальних громадян, повністю незалежних від системи, а в тому, щоб гарантувати їм базову безпеку і стабільність. У фінській логіці успіх означає, що людина більше не ночує на вулиці, живе у власній кімнаті, здатна сплачувати, хоч і невелику, але регулярну оренду, і поступово вчиться взаємодіяти із суспільством, роблячи невеликі, але постійні кроки вперед. Таке рішення, звісно, потребує значних фінансових ресурсів. Держава витрачає кошти на придбання або переобладнання квартир для програмного житла, субсидує забудовників, фінансує пільгову оренду і отримує великий штат соціальних працівників, які постійно супроводжують учасників програми. Але всупереч очікуванням, ця система виявляється не збитковою, а навіть економічно вигідною. За підрахунками фінського уряду, кожна людина, яку вдалося забезпечити житлом, повертає державі приблизно п'ятнадцять тисяч євро щороку. Не напряму, а за рахунок зменшення витрат на екстрену медичну допомогу, поліцію, суди та кризові служби. У результаті менше вуличних злочинів, менше викликів швидкої, менше напруження в суспільстві. Тож, попри значні інвестиції, ця модель фактично вигідна всім. Для самих безпритульних це шанс відновити гідність і стабільність, уникнувши життя на вулиці чи в небезпечних тимчасових притулках. Для суспільства це чистіші, безпечніші міста без постійної присутності відчаю і насильства на вулицях, а для держави економія ресурсів і зменшення соціального навантаження. Та якщо цей підхід справді настільки ефективний, то чого його не переймають повсюдно? Відповідь складніша, ніж може здаватися. Тут грають роль як практичні, так і ідеологічні фактори. Навіть якщо країна готова впроваджувати подібну програму, зробити це не так просто. Для початку потрібно мати достатньо житла, щоб було що роздавати, а більшість держав сьогодні переживають гостру житлову кризу. Фінляндія ж має одну вагому перевагу. У багатьох містах земля належить муніципалітетам, тож місцева влада може самостійно будувати соціальні будинки або виділяти ділянки для таких проєктів. У країнах, де земля приватизована, реалізувати це майже неможливо. Тому навіть найкраща політика не спрацює без реальної можливості звести достатню кількість квартир. Наприклад, у Каліфорнії також намагалися впровадити програму «Житло передусім», але попри понад десять років спроб, результати далекі від фінських. Причина проста. Брак доступного житла, надзвичайно дорогі ділянки, жорсткі правила забудови і відсутність розвиненої системи соціальної підтримки. У Фінляндії житло передусім не існує у вакуумі, воно є частиною ширшої структури, що включає безкоштовну медицину, ефективну систему охорони психічного здоров'я, доступ до реабілітаційних програм і значну кількість соціальних працівників. У Каліфорнії, як і в багатьох інших регіонах, усього цього просто немає.
Окрім практичних перепон, є ще й ідеологічні. У багатьох країнах міцно вкоренилися переконання, що житло потрібно заслужити, що надавати його без умов – це ніби винагороджувати безвідповідальність. І навіть коли статистика показує, що такий підхід реально знижує рівень безпритульності та соціальних витрат, ідеологічний бар'єр часто виявляється сильнішим за факти. Фінляндія ж діє інакше. Вона розглядає житло не як привілей, а як базову людську потребу, від якої починається шлях до змін. Така політика потребує не лише коштів, а й довгострокового бачення, готовності вкладатися не на один рік, а на десятиліття. Адже ця система працює лише тоді, коли є розгалужена мережа соціального захисту, охорона здоров'я, реабілітаційні програми, державна підтримка зайнятості, освіта. Без цього житло передусім перетворюється просто на короткочасну благодійну акцію. Саме тому фінський підхід залишається радше винятком, ніж правилом. Унікальне поєднання доступної землі, сильної соціальної політики та готовності суспільства інвестувати у власних громадян створює умови, які важко відтворити деінде. І поки інші країни лише дискутують, Фінляндія продовжує будувати житло, підтримувати своїх людей і залишатися прикладом того, що навіть найскладнішу соціальну проблему можна приборкати, якщо ставитися до неї не як до тягаря, а як до спільної відповідальності. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!